Шановні учні, шановні вчителі, хто нас дивиться, ми продовжуємо розбір варіанту НМТ 23 року. Той варіант, який нам надав оцей звіт, офіційний звіт про результати НМТ у 2023 році, цей звіт нам надав Український центр оцінювання якості освіти. І ми підійшли до завдань на відповідність. Тобто до кожного завдання 1, 2, 3 треба дати відповідь А, Б, В, Г, Д. Одну з відповідей. Хочу зауважити, що для тих, хто дивиться такі типи завдань зі мною вперше. Все ж таки, я теж хочу наголосити увагу, що в нас немає офіційно в документах немає обмеження, що для двох різних завдань не може бути однакової відповіді. Таких офіційних обмежень немає. Але практика показує, що таких завдань на сьогоднішній день ще не було. Тобто для різних завдань різні відповіді. А наш 16-й номер не дуже приємний, назвемо це так, для учнів, не дуже приємний. Чому? Тому що це знову-таки робота з функціями. Але функції, які пропонуються у відповідях у цьому стовпчику, вони досить прості. Вони або елементарні, або трішечки отримані з елементарних найпростішими геометричними перетвореннями. Тому, все-таки, враховуючи це, саме до цього номеру я б підійшов так, що я схематично зображу всі функції дуже швидко на НМТ, а потім буду шукати відповідь. Отже, якщо це функція А, х квадрат плюс 4, то це парабола y дорівнює х квадрат піднята на 4 одиниці вгору. Я навмисно дуже швидко, так як я сиджу на НМТ, і мені час летить. Y дорівнює х – це бісектриса першого і третього координатних кутів. Y дорівнює корінь з х – це гілка параболи, яка розташована у першій координатній чверті. G – логарифм по основі 0,5х. І тут треба сказати, що це функція спадна, проходить через цю точку 1, має вісь ординат асимптоту, не перетинає. Ну і нарешті D – це гіпербола, яка розташована у другому та четвертому координатних кутів. Тепер аналіз. А – це 9 клас, Б – це 7 клас, В – це 8 клас, Г – це 11 клас і Д – це знову-таки 8 клас.
Отак хочуть від нас, щоб ми все знали. А далі давайте відповіді на питання. Області значень функції є проміжок від 0 до плюс нескінченності. Що таке область значень? Область значень – це які значення може набувати y. Ось воно в наше від 0 до плюс нескінченності. Тобто це відповідь В. Графік функції симетричний відносно осі y. Ми бачимо, що це відповідь А. Потім другий пункт я прокоментую. Найменше значення функції на відрізку 1, 4 функція набуває в точці х дорівнює 4. Це можливо, зокрема підкреслюю, якщо функція на відрізку 1, 4 спадна, тоді найменше значення і буде в точці 4. Ну, є ще інші випадки, безумовно, але, зокрема, якщо вона буде спадна. Тому відповідь Г. Ну, в принципі, розв'язали. Хочу сказати, що якби завдання було, може, трішки важче, то я б, може, взагалі би почав зразу з другого пункту, ось цього. Графік функції симетричний відносно осі y. Це, що це означає? Це означає, що функція парна, а серед запропонованих функцій парна лише х квадрат плюс 4. Тому, можливо, я просто по-іншому б це почав. До початку речення ось такого, де беріть закінчення. Ну, я буду, мабуть, отут збоку розв'язувати, і трішки я не розрахував місце, мабуть. Значить, перше, якщо n на a дорівнює 3 і n натуральне число, то n дорівнює 3a. Є таке? Нема такого, нічого. Тоді a дорівнює n на 3. О, таке є. А дорівнює n на 3, тільки я маю бути уважним. О. Друге. Логарифм перенесли у праву частину, застосували властивість логарифмів, і тоді а на n дорівнює 3. Є таке а на n дорівнює 3? Немає, але є а дорівнює 3n. І це відповідь А. Ну і нарешті третє, давайте я тут. Це показникове. Ну, до речі кажучи, показникове може бути і на базі навіть 7 класу. Значить, n плюс 1 дорівнює А, таке в нас є і таке Б. О. Ну, тобто, перше, це взагалі на рівні 5 класу можна, друге це 11 клас, а третє і на рівні навіть 7 класу. Тепер я трішечки не проаналізував, що в першому максимальну кількість балів 3 набрало аж 13,6%. Тобто те, що я вам казав, номери з функціями, вони важко розв'язуються учням. Шановні вчителі, зверніть увагу на це. У другому максимальну кількість балів набрало не набагато більше 17,9, навіть не п'ята частина.
А 0 балів набрала половина майже, а тут 0 балів теж майже половина. Тобто таке відчуття, що люди просто не розв'язували ці завдання. Чому не розв'язували? Да не розв'язували, тому що, ну, можна вгадати, може, теж, мабуть, вгадували, не знаю. І ось дуже класна задача, мені дійсно задача сподобалася. У прямокутному трикутнику АБЦ кут С 90 градусів, АБ 24, воно на малюнку позначено. На продовженні катета АС вибрано точку К, так що АК дорівнює КБ. Це точка О, центр кола, описаного навколо трикутника АЦБ, я її поки не ставлю. Узгодьте кут 1, 3 із його градусною мірою. Ну, БАЦ тут просто нема що робити. БАЦ це, ну, тут нема про що вести мову. Тобто це другий гострий кут прямокутного трикутника, це відповідь Г. Ну, можу зразу з'єднати, в принципі. А от далі починаються цікаві речі. Кут КБЦ. Про точку К ви не забули? Не забули. Це центр описаного навколо прямокутного трикутника кола. А цим центром є середина гіпотенузи. Тому я підготував малюночок окремий, де ми будемо це розглядати. Ось вона точка К, ось вона середина гіпотенузи. Тут це може, так, який ми шукаємо? КБЦ. КБЦ, К, так, КБЦ. Ой-ой-ой-ой-ой, я не ту точку поставити. Точка О, я думаю, що точка О — центр описаного кола. Точка О, точка О, точка О. Значить, ми шукаємо КБЦ, тобто ми шукаємо оцей кут. І ці рівні. Да, для другого пункту воно нам не треба, це трішечки я помилився. Це трішечки я помилився, поки воно нам не треба. Це буде треба для третього. Ну, тепер хочу дати одну пораду, якщо це можливо на НМТ. Для того, щоб знайти КБЦ, нам треба на хвилинку, можливо, прибрати зайве і сказати, що це трикутник КАБ, у якого КА і КБ рівні між собою. А цей кут ми вже знаємо 66. А трикутник рівнобедрений, тому і цей 66. Значить, кут К, Б, С. Оцей в нас 66. Значить, ми отримаємо, якщо 66, віднімемо 24, тобто 42 градуса, там відповідь В. А от для третього нам вже треба дійсно та точка О, з якою я поспішив. Ми з'єднаємо і шукаємо ОКБ. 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 І тут нам би прибрати зайве. Да? Тобто, якщо ми повернемося сюди і згадаємо, точку я вже сказав, що це середина гіпотенузи, а трикутник рівнобедрений. Ну, все-таки, мабуть, для учнів треба накреслити, я думаю, да. Я накреслю цю ситуацію вже дуже досить швидко від руки. Давайте ми спробуємо розібратися, що в нас тут відбувається. Трикутник рівнобедрений, О середина АБ, тобто ОК медіана. Але медіана, проведена до основи, є також бісектрисою висотою. ОК бісектриса і висота. Можна пригадати, що ми знаємо оцей кут 66 градусів, оцей кут О. А нас питають ОКБ, ОКБ зелененький. А це ж висота, ми ж сказали, що це висота. Значить, кут ОКБ, ну це вже третя дія ОКБ, це 90 градусів мінус 66, це 24 градуси, відповідь А. Ну, навіть шоста частина трішки більше розв'язала на 3 бали, що, в принципі, на мою думку, для такої задачі, в принципі, і непогано. Ви бачите, що задача планіметрична. Задача фактично може бути розв'язана, як це не дивно, на базі 7 класу. Тобто тут немає інших властивостей, які б виходили за 7 клас. Сума кутів трикутника, властивість, що є центром кола описаного, тобто там трішки в іншому вигляді, але в підручниках є це завдання навіть в 7 класі. Хороша, класна задача. Задача, яка дійсно мені сподобалася в цьому ЗНО. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. І сподіваюся, що нас буде чекати ще одна зустріч з НМТ 23-го року.